Дитячий музичний театр «Изумрудный город» презентував 23 квітня прем'єру мюзиклу за мотивами казки Леоніда Філатова про Федота Стрільця під власною назвою «Однажды в России». У мюзиклі грають ролі виключно діти, а мюзикл є музично-драматичною версією твору Філатова. Деякі рядки з цього твору лунають нині дуже актуально, як і сам сюжет, в якому народ домігся зміни влади через безглузді рішення царя. А казковий генерал пропонує покарати його засланням до Криму.
Признаю свою вину, меру, степень, глубину и прошу меня направить на текущую войну. Нет войны. Я все приму. Ссылку, каторгу, тюрьму. Но желательно в июле, желательно в Крыму. А куда ж меня зовут?
Як зазначив перед початком прем'єрного показу один із постановників мюзиклу, ніхто не передбачав, які політичні події розгорнуться в нашій країні, і не намагався їх передбачити.
Никто не знал о наших политических событиях, никто их не предугадывал. Поэтому все совпадения, которые вы видите в этом спектакле с современной жизнью, абсолютно случайны и не имеют под собой никакой почвы. Это все не о нас. Это о России.
Ідею нової постановки колектив привіз з Дніпропетровська, звідки вони повертались із конкурсу, де саме лунали рядки п'єси Філатова. Підготовка до прем'єрного показу почалася у листопаді минулого року. Слід зазначити, що зала будинку культури була заповнена, а глядачі залишились з гарним настроєм.